Як лишатися адекватною мамою під час війни? Ну, ти не знаєш, куди прилетить ракета, ну, ти можеш померти. Я просто так лягла на Івана, це мій син, я його почала прикривати собою. Вагітність, я вважаю, мені допомогла тримати оцей спокій. Для мене було дуже важливо, щоб дитинство його лишилося дитинством. Всім привіт! Я Віра Кекелія. І сьогодні на каналі Я Єдина ми поговоримо про те, як лишатися адекватною мамою під час війни. Погнали!
Один за одним обіцяють, що ще трішки та закінчиться війна.
24 лютого я була вдома з чоловіком і з сином Іваном на той момент. Другої дитини ще не було, і я якраз була при надії. Це були прям, по-моєму, перші місяці, щось третій або четвертий місяць. Ну, тобто животики в мене ще не було видно. І як всі люди, ми спали в своєму ліжку. Я прокинулась від смс-ки від своєї знайомої, яка мені написала: «Віра, все почалося». І тоді вже я почула, прям дуже добре, я почула, як щось літає у нас над головами. І так цікаво, що перша така реакція була в мене, як справжньої самки, мами. Я просто так лягла на Івана, це мій син, і навіть ще не розуміла, що я роблю, але я його почала прикривати собою. Це вже ж був ранок шоку, стан шоку. І у нас з чоловіком були абсолютно різні моделі поведінки. Я пішла на кухню, почала варити каву, готувати сніданок. Рома мене постійно питав, що ти робиш? Я кажу, ну що не зрозуміло, я роблю нам сніданок. Він каже, який сніданок? Треба збиратися їхати. А я кажу, а як ми поїдемо і не поснідавши? Мені навпаки хотілося, щоб цей день був як завжди, звичайний день. Коли почалася війна, вагітність, я вважаю, мені допомогла тримати оцей спокій. Бо в мене якісь там гормони так спрацювали, що я Ну, ви б мене бачили, у мене постійний дзен був якийсь. А мій чоловік дуже був здивований, тому що він також дуже переживав, що мене почне зараз коливати зі сторони в сторони емоційно, і що це може якось нашкодити дитині, але навпаки я тримала якийсь цей дзен, і мені дитинка навпаки допомогла бути в спокійному стані. Ну, найважче, тебе змусили відмовитися від свого життя. Ти не знаєш, куди прилетить ракета, вона може прилетіти і в твій будинок. Ти живеш, розуміючи, що ти можеш померти. Ну, страх смерті був кожен день. Дитині ми не пояснювали вже, що це війна, що летять ракети. Він був маленький, ну, якби можна було не пояснювати. Зараз, ну, він потребує цієї інформації. Ми просто поступово, під час навіть зборів там, ми йому пояснювали: Вань, дивись, зараз тривога – це величезний робот, який нас хоче там захистити. І тому нам треба зараз збиратися і йти там в укриття. Ми збираємося спокійно, без нервів, без біготні по квартирі. У нас все-таки зібрані рюкзаки у кожного. Він знає, що треба одягтися і стояти чекати, поки всі одягнуться, і ми виходимо всі разом. Але він реагує абсолютно нормально, спокійно, без сльоз. Розкажу маленьку дуже історію. Під час однієї з тривог ми були в супермаркеті. Він побачив, як люди просто починають кидати все, що в них було в руках, і бігти. І це його налякало, він почав плакати. Я зупинилася, розвернула його до себе і попросила його сконцентруватися в даний момент на мені. Я його спитала, в якому я стані? Він: в спокійному. Я тобі що зараз посміхаюсь? Так, ти мені зараз посміхаєшся. Тобто я його почала приводити ось ці відчуття, що все нормально. Так, тривога, нам просто треба зараз все покласти і вийти з цього приміщення і піти в укриття. Це мої кроки. Давайте так, що я роблю? Перше, заспокоююсь сама, тобто спокій мами. Другий, заспокоюю свою дитину, демонструю свій спокій дитині, дитина зчитує цей спокій. Третє, я його міцно обіймаю. Четверте, я чітко проговорюю, що ми будемо робити, тобто план дій. Ми зараз збираємося і йдемо в укриття. І п'яте, ми беремося за ручки і йдемо в укриття. А як ви поводитеся зі своїми дітьми під час тривоги? Що ви робите? Пишіть, будь ласка, в своїх коментарях. Я думаю, що абсолютно всім буде цікаво почитати, що хто робить, може для себе щось, якісь висновки зробить.
Для мене було дуже важливо, щоб Іван, ну, не то, щоб нічого там не зрозумів, а щоб все-таки дитинство його лишилося дитинством. Мені, наприклад, допомогло, напевно, допомогло все-таки тримати спокій мої заняття. Я трошки займалась йогою, там якісь практикувала медитації. Тобто я вже до війни була готова, напевно, духовно і емоційно. Тому, а вже ж, це перші дієві такі ричажки, які мені допомагали все-таки тримати оцей спокій. Бо я розуміла, що якщо я зараз дам волю своїм емоціям, там, страху і нервам, то моя дитина просто, ну, попливе <laughs> в емоційному стані. Отже, дівчата, як я і казала, запорукою мого адекватного стану під час війни було, є і буде фізичні вправи. А я вам зараз покажу свій топ вправ улюблених. Погнали! Одна з моїх улюблених вправ – це вправа на сідниці. Отже, положення на ширині ваших плечей ножки, і ми робимо присід і стрибок. Це виглядає ось так. Друга моя улюблена вправа – це планка і підйом рук до плечей навхрест. Робимо? І одна з моїх улюблених вправ на прес, на ноги, на розтяжку, чого там тільки немає. Це підйом ніг лежачи. Дуже проста, але дієва вправа. Поїхали? Тут дуже важливо натягнути носочки. І ще так кажуть тренери, підтягніть коліно, це тобто напружити оцю всю частину ноги. Отже, питання, як не нервувати під час повітряної тривоги, коли ти при надії? Ваші топ-3 поради. Перше. Просто мати знання, що з вами і з вашою дитиною буде все добре. Друге. Дуже чітко, відкинувши всі емоції, треба робити прості дії. Це збиратися, одягатися і йти в укриття. Третє. Ідете в укриття і дихаєте.
Я, до речі, навіть у своєму Вані кажу: так, давай, глибокий вдих, і він такий. <laughs> Він так навіть ручкою повторює, як я йому показую. Як наважитися повернутися в Київ з новонародженою дитиною? Тут дуже особиста у всіх має бути історія. Якщо ви відчуваєте спокій і у вас є знання, що при поверненні з вами, з вашою дитиною все буде добре, повертайтесь. Якщо у вас є страх, невпевненість в тому, що це треба робити, краще цього не робити. Старша дитина ревнує до молодшої. Що робити? В мене такий досвід був. У мене старша дитина перший місяць дуже з ревнощами відносилася до молодшого сина. От єдина порада в мене точно є. Вам потрібно приділити трішечки більше уваги старшій дитині. Я його дуже часто почала обнімати, казати йому, що нічого не змінилося, я тебе так сильно люблю, як і раніше. Ще, що я починала робити, це я їх починала, знаєте, як склеювати, постійно казати, що вони друзі. У мене це спрацювало. Дівчата, бережіть себе і своїх близьких, займайтеся своїм фізичним і моральним здоров'ям, а я вас всіх обіймаю, цьоміки! Я побігла до малих.